До дев'яносторіччя Обухівського району в районному центрі культури та дозвілля була представлена виставка робіт майстрів Обухівщини. Всі громади отримали змогу продемонструвати власні таланти, представити на виставці найкращі творчі доробки, зроблені руками талановитих людей. Громада Українки на святкуванні ювілею району своє місто представила достойно. Картини, ікони, рушники, вишиванки, прикраси для волосся, ляльки презентували умільці нашого міста. Міський голова Павло Козирєв також відвідав свято.
Громаді зрозуміло, що розвитку, громаді Обухівщини. А людям, які тут живуть, миру, добра, здоров'я, миру, добра, веселя, здоров'я всім нам. У нас давні міцні стосунки з Обуховом, з усіма сусідами, тому ми намагаємося, чим можемо, допомагати сусідам. У, у всякому випадку ми завжди їх запрошуємо на всі наші заходи, на День міста. Так само намагаємося відвідувати їх. Це дружна громада, велика дружна громада Обухівщини. Можна тільки робити все і дуже любити своє місто, свою громаду, для того, щоб потім з гордістю показувати, які досягнення у нас. Оце я розумію.
На виставці, присвяченій ювілейному дню народження району, побував і Анатолій Присяжнюк, голова Київської обласної державної адміністрації.
Це дійсно робота творчих колективів. І я хочу сказати, до речі, що ми підтримуємо, ми в області не закрили жодного центру дитячої творчості. Ми будемо підтримувати і розвивати ті колективи, які сьогодні є. Це художня, художні, це етнографічні, це такі самодіяльні, в кінці кінців це дитячі, тому що це наше майбутнє. Біля цього якраз ґрунтуються люди, об'єднуються і роблять добрі справи.
Губернатора вітав на заході народний чоловічий хор «Терен» міста Українки.
Крізь віки, крізь минулі роки, посміхаються нам козаки, і гукають чорноволосий. Будьмо! Будьмо! Будьмо!
Село Перше травня презентувало себе гостинним столом з медовухою, варениками, смаженим поросям та приправляло все це жартівливими частівками.
Це дівчата, смотрите, молодці.
Вилку дай на вареник.
Так, все, все. Так, ну що?
Хроном, хроном.
Будь здорові, зі святом вас. Так, вам, так, вам добра, удачі.
Спасибі, спасибі, Анатолій Йосипович. Ми вас дуже ждали і ми вас дуже любимо. Вся Обухівська громада.
Зі святом вас.
Село Трипілля було представлено Київським обласним археологічним музеєм. Жуківчани презентували роботи сільських майстрів з вишивання. Селище Козин, основним гаслом якого є «Квітуй, Козин, моя земля благословена Богом», вразила розмаїттям талантів та вмінням любити свій край, свою батьківщину. Книги про Анатолія Солов'яненка, народного артиста України, завжди нагадуватимуть про любов до пісні, українських звичаїв. Майже кожне село району представило на виставці картини ручної роботи, ікони з бісеру, вишиті сорочки, ткані килими, а також фрукти, овочі та смачні українські страви. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.